Героям слава. Саме про українських героїв нашої недалекої минувшини ми сьогодні будемо говорити у нашій передачі. Що ви знаєте про підкарпатську Русь? А про Карпатську Україну? А чи промовляє вам щось ім'я Августина Івановича Волошина? Усі ці географічні об'єкти і ім'я особистості пов'язані із березнем. Але цінність і подій, і особистості варта того, щоб говорити про них не тільки у пам'ятні дати, а постійно. Адже знання історії це підвалини міцного національного імунітету, національної ментальності. Отже, скажу для ясності: підкарпатська Русь і Карпатська Україна це одне й те ж саме. Колись цей благословенний край Закарпаття, Закарпатська область називали романтично, ідеалістично срібною землею. Ну, а Августин Іванович Волошин був першим президентом і єдиним президентом Карпатської України. Отже, що ми про це знаємо? Хто не знає, той дізнається. У свій час мені потрапила до рук книжка. Романа Іваничука Вогненні стовпи. Вона мені дуже сподобалася. Це книжка про боротьбу української повстанської армії. Роман Іваничук, сучасний український письменник, він недавно пішов за вічну межу, написав більше 20 історичних художніх цікавих романів. І ось ця саме книжка Вогнені стовпи. Перша в сучасній українській літературі про боротьбу української повстанської армії, про трагедії і драми, про честь і безчестя. Про історію такою, якою вона була. Так от тоді книжка мені запам'яталася, і коли через кілька, скажімо, років я знову її розгорнула, то здивувалася, що вона збільшилася. Що ж таке? У ній з'явився перший розділ, який названо Передлуння, Ну, інакшими словами, пролог. І говориться там про Карпатську Україну. І ось як сам автор Роман Іваничук пише, чому він. Збільшив свою книжку із трилогії, вона перетворилася на тетралогію. Сталося так, що вже після виходу у світ трилогії Вогнені Стовпи я добрався до матеріалу, який засвідчує, що боротьба Української повстанської армії почалася не 1942 року, як ми це всі знаємо з історії, а чотирма роками раніше з страдою Карпатської України. І я доповнив роман частиною передлуння, написаною в останню чергу. Так буває. Адже тема нашої боротьби за незалежність невичерпна. Отже, перед Другою Світовою війною Закарпаття перебувало у складі Чехословаччини у жовтні. 1938 року, 26 жовтня, Чехословацький уряд надає автономію, автономію під Карпатській Русі, як вона тоді звалася. І відтоді ця срібна земля перебирає назву і стає називатися Карпатською Україною. У Хусті, одному з найбільших міст Закарпаття, було створено організацію народної самооборони Карпатська Січ. І таким чином з'явилася автономія у, нагадаю, складі Чехословаччини. Але події розвивалися стрімко. Настав 1939 рік, 12 лютого. У Карпатській Україні проводяться вибори Сойму. Сойм так називався парламент у Карпатській Україні. У Польщі він називається Сейм, ще десь інакше. І депутатів Сойму називали послами. І от на цих виборах, 12 лютого 1939 року, перемогу здобуває партія Українське Національне Об'єднання. Власне, це була партія, яка підтримувала Августина Волошина, який невзабарі став президентом Карпатської України. І ось цей Сойм затверджує: крім того, що самостійність України проголошує Карпатської, що державною мовою у новоствореній державі буде українська. Гімном буде пісня Ще не вмерла Україна. Прапором, ну, звичайно, синьо жовте полотнище. Ну, а гербом у гербі три тризуб. Праворуч був символ Закарпаття-ведмідь, а ліворуч смуги жовті і блакитні, і на них зверху розташовався тризуб. Ось так. Утворилася 15 березня 1939 року. Молода Карпатська Україна. В іншій книзі, яка називається Велика Боротьба, яку написав учасник і свідок тих подій Степан Пап. Він пише так саме про цей день: Хуст 15 березня. Майже цілий день сніжить містом, хвилями проходить Чехословацька армія. Відходить до Румунії, Чехи кидають Карпатську Україну на поталу Мадярам, тобто Угорщині. З цілого краю сходяться посли. Депутати, як ми вже сказали, засідає перший стой Карпатської України. Гімнастична зала Хустської гімназії наскоро прибрана синьо-жовтими прапорами. Промовляє прем'єр Августин Волушин: він вірить у живучість свого народу, промовці заглушують постріли гармат. Посли складають приречення вірності, тобто дають присягу. Вони схвалюють перший закон, що ним проголошена самостійність Карпатської України, в тім числі Конституція тоді була ухвалена. Звучні оплески, лунає державний гімн Ще не вмерла, велике одушевлення. Кінець цитати із книги Велика Боротьба. Напевно, варто вже сказати і про. Особу Августина Волошина. Хто такий був, що він став президентом Карпатської України? Августин Іванович Волошин походить із сім'ї сільського священника. Народився він у русинській сім'ї. Русинами називали українців Закарпаття в 19 столітті, і на початку 20 століття так от із такої сім'ї походив. Августин Іванович Волошин вчився він в Ужгородській гімназії, як і належиться майже 8 років. Потім вступив до Будапештського університету, повертається в Ужгород і закінчує ужгородські теологічні курси. Після цього, в 1897 році, тобто, коли хлопцеві було 23 роки, Августина висвячують на священника, звичайно ж української греко-католицької церкви. Та він не зупиняється в своєму рості. В 1900 році він закінчує Вищу педагогічну школу у Будапешті і здобуває фах викладача фізики і математики. І стає професором. Так тоді називали людей такого рівня і такої освіти. Професором Августин Іванович був до 1917 року у таких ж Ужгороді. Людина це була неординарна постать. Елітного значення, ми б сказали. Одне те, що він написав близько 40 підручників. Редагував єдину тоді в Угорщині, адже Угорщина була поряд україномовну газету Наука, яка в Чехословаччині прибрала назви Свобода. Він редагував також релі... релігієзнавчий журнал, який звався Благовісником. Крім того, Августин Іванович обстоював окремішність української мови порівняно з усіма іншими. Зокрема, з російською, виступав проти запровадження латинської графіки або мад'ярської графіки для письма, тобто стояв на позиціях слов'янської абетки, тієї, що ми користуємося і зараз, а саме кирилиці. Ну, Багато ще чеснот було у Густина Івановича. У 1919 році він зацікавився політикою, але не настільки, щоб залишити свою педагогічну діяльність. Із 17 по 1938 рік Августин Волошин директор Ужгородської учительської семінарії, посада Неабияка, і в той же час він стає відомим і як громадський діяч. Коли у 1938 році, як ми сказали, було проголошено автономію під Карпатською Русі, і вона стала Карпатською Україною, а Ось Волошин став прем'єр-міністром цієї новоствореної української автономії. Ну, а 15 березня 1939 року його обрали президентом Карпатської України. Коротко поки що, про життя Волошина до 38-го року продовжимо розповідь про те, як його склалася доля, трошки пізніше. А саме тими днями, 14 березня 39-го року, сателіт Німеччини. Угорщина, якою правив Хорті, поплічник Гітлера починає наступ на Карпатську Україну. Сили були нерівними. Загони Карпатської Січі билися героїчно. Але зупинити угорську армію вони могли зовсім ненадовго. Крові було пролито багато. На поміч січовикам Закарпаття прийшли галичани зі Львова, Тернопілля. Івано-Франківщини, а тоді це було місто Станіславів. Цікаво, що січове стрілецтво, яке зародилося у Львові у 1913 році, прийшло на допомогу карпатським січовикам у 1939 році. Можливо, це були ті самі січовики, а можливо, вже їхні діти, виховані у духовній традиції української національної єдності і свободи. Є відомості про те, документальні, що рушив тоді на Закарпаття і майбутній головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. Він покинув бізнес, яким займався. Так, не дивуйтеся бізнес. Адже для того, щоб утримувати організацію українських націоналістів, потрібні були, були кошти. І ось Роман Шухевич у дружбі зі своїм товаришем. Богданом Чайківським організували рекламну фірму Фама. Вона виявилася дуже успішною. Вона працювала на теренах і Галичини, і Великої Польщі, навіть добралася до Франції. Словом, націоналісти мали від того конкретну економічну користь. Так от Шухевич це все покинув, рушив на Закарпаття. Ну, я склалися далі події. Найбільший бій відбувся 16 березня 1939 року під поселенням, яке називається Красне Поле. Ось як лаконічно пише про це Степан Пап у своїй книзі Велика боротьба. Зачитаю вам невеличкий уривок. На краснім полі цілу ніч боротьба. Пластуни боронять поселення королево над Тисою. У першій лінії козичар, герой цієї книги, зі своєю групою. Вранці о п'ятій мадяри почали наступати. На кілька оборонців іде армія танків, гармат і літаків. О 10 й годині королево впало. Козичар тяжко поранений. Четверо його побратимів, серед яких Іван Попович несуть його до берега у більш безпечне місце. Аж тут раптом мадяри окружили їх. Схопили раненого, зв'язали їм руки і під багнетами повели на тису. Зв'язані були змушені нести свого друга. На тисою їх поставили в ряд. Потім мадяри, офіцер, приступив до Івана Поповича, розв'язав йому руки. Бери і кидай свого командира в тису. Ніхто не рухнувся. Вони стояли над самим берегом тиси, на самому краю обриву. Офіцер ще раз повторив наказ, не помагає. Тим часом Попович випрямився, схопив горло, за горло мадярського офіцера, підняв його, ступив крок позаду і кинувся разом з ним в обнімку у тису. Заремів кулемет, скосив трьох друзів. Мадярці, вояки бігли берегом і Вона бачила, як у воді кидали собою два тіла Поповича і мадярського офіцера. Попович не випускав офіцера з рук. Прудкі води поринали їх все далі. Нарешті тіло офіцера, яким прикривав себе попович, стало непорушним. Тепер вони почали стріляти. Тіло Поповича попливло водою. Скажено, ну, лаючись свої, вернулися на місце розстрілу, свої люті вони копали і знущалися з тіл убитих українців. Відтак усіх покидали в воду. Так срібною тисою в Чорне море попливла кров кращих синів Карпатської України, сповіщаючи усіх полеглих за свободу українських земель, що оце українське Закарпаття. Засвідчило перед світом непоборність українського духу що рветься до самостійності та свободи. Це було 16 березня, а 18 березня більшість території Карпатської України вже була окупована угорськими військами. Хоча в гірських районах Карпат загони Карпатської Січі. Билися до останку до загибелі ще аж до кінця травня, до кінця весни. Під час оборони Карпатської України загинули за різними підрахунками, які сьогодні, напевно, уточнити вже неможливо від 2 до 7 тисяч українців. Жменька героїв. Президент Республіки Августин Волошин, звичайно, в такій ситуації змушений був і частина уряду емігрувати. Він емігрував до Праги і став там працювати в Українському вільному університеті. Друзі, ну от така от проста паралель. Чехословаччина і в ній діє Український вільний університет. Та в Радянському Союзі навіть слів таких не можна було промовляти ось саме на такому рівні і у такому зв'язку. Працював він там успішно аж до 1945 року. У 1945 році, коли Радянська армія визволила, як ми кажемо, Чехословаччину та інші країни Східної Європи, увійшла в Прагу. Августин Волошин зник, його не стало у Празі. Виявляється, що його викрали нквд відвезли у Москву і посадили у Бутерську тюрму. Йому було 70 років Австину Волошину на той час. Але Сталін. Не міг йому пробачити навіть одного дня президентства у березні 1939 року. І, як свідчать офіційні папери, Августин Волошин помер 19 липня 1945 року під час одного із допитів. Ось так закінчилося життя славного сина українського закарпатського народу. Могила його, звичайно ж, невідома. Сьогодні у багатьох містах України іменем Волошина названі вулиці, ось назву їх у Дніпрі, у Львові, Хмельницькому, звичайно ж, в Ужгороді, Івано-Франківському, Качеві, Сваляві. в <кхем> Менших містах Ходорові, Хустів, Стрию, Ушенборні. Невелике поселення в Закарпатті з чудовим замком. Я певна, що багато з вас його бачили у Славському, у Києві вулицю Галана перейменували на вулицю Августина Волошина. Ну, у нашому місті до цього не дійшло. Ну, як буде далі, побачимо. Трагічно склалася доля не однієї сотні оборонців карпатської України. Вони потрапили в полон до угорців. Частину полонених вихідців із Галичини угорці віддали полякам. Ну, на тому підґрунті, що у ті часи Галичина перебувала у складі польської держави Речі Посполитої. Ну а оскільки полякам було дуже недошмигена від сама згадка про якісь українські незалежності, наступного ж дня на верецькому перевалі були розстріляні кілька сотень карпатських захисників. Історія засвідчує цифру щонайменше від 500, хоча, можливо, їх було і 800. Убитих і поховали на Верецькому перевалі, ну, на братській могилі пізніше було поставлено хрест. Ось такий злочин стався тоді в Карпатах, злочин, який замовчувався, приховувався. Скоєний злочин проти людяності фактично у мирний час, адже війни тоді ще фактично ніхто не оголошував. Він аналогічний до масових розстрілів, які проводили вже НКВД-сти через рік, в 1940-му, і розстріляли вони тоді близько 20 тисяч польських офіцерів у, поблизу поселення Катинь, нині це Смоленська область. Ну, ось такі. Але і з часом Радянський Союз з величезним скрипом через десятки років так і змушений був визнати свій злочин у катині 40-го року. Ну, а оцей злочин проти людяності він так і залишився непокараним, замовчуваним і недоведеним до широкої громадськості. Ексгумація проводилася. Патріотами, які хотіли дізнатися правду, і було ідентифіковано 22 особи із тих загиблих на Верецькому перевалі. Ці історичні події, подвиг українців та місце загибелі героїв, мали б, звичайно, пошановуватися, набувати популярності і бути записаними у наші підручники історії. Але не проводяться у нас таких заходів. Недостатньо у нас ще вивчається історія нашої ж таки України. Упродовж багатьох років незалежності влада, нібито вибірково когось пошановує, когось не бажає того робити. Але це схоже на зневаження подвигу українців різних поколінь. У спеціальному зверненні Об'єднання Свобода. До влади пропонується здійснити такі заходи, я їх зачитаю, щоб не перекрутити, дати політичну і правову оцінку діям польської і угорської окупаційної влади у 39-му році, розстрілу беззбройних полонених українців, сприяти на державному рівні, науковим дослідженням, археологічним роботам, встановити імена загиблих і подбати про гідне увічнення їх пам'яті. І ще чому це важливо: Закарпатці виявилися першим у Європі народом, який не змирився із анексією, а зі зброєю в руках став на захист своєї свободи. Ну, можемо легко пригадати, що в 38-му році Німеччина здійснила аншлюс Австрії. Австрійці Гітлера вітали квітами. Потім Гітлер відхопив частину Чехословаччини, чеських судетів, де проживали німці. Він теж прийшов захищати своїх за мовою німецькою. Теж все було ніби добре. І ось тут, і ось тут жменька патріотів, жменька героїв піднялися фактично на приречену боротьбу. Вже тому вони гідні нашої пам'яті. І на завершення цього монолога, який, гадаю, вас не надто втомив, заради історичної справедливості скажу, що. Підготувати цю скромну передачу мене підштовхнула подія 4 березня 2023 року у переселенні того дня у рамках, можна сказати, Шевченківських днів, якими ознаменовується перша декада березня, там на погрудді Тараса Григоровича у центрі села було прилаштовано нову меморіальну табличку, оскільки стара від часу відпала і розбилась. Принагідно скажу і обов'язково скажу, що у свій час у 2012 році той пам'ятник Шевченку в переселенні був поставлений за ініціативою Станіслава Аржевітіна уродженця. Цього села переселення. А ще крім того, народного депутата п'ятої, шостого скликань, доктора економічних наук, викладача банківської справи у економічному університеті імені Гетьмана, члена спілки письменників України і члена правління Асоціації краєзнавців України. І саме краєзнавча робота сьогодні е, найбільше. Нас цікавить у цій нашій передачі. Так от, за ініціативою, того ж таки Станіслава Аржітіна, і було виготовлено ось цю табличку, яку він тримає разом із художником, яку її виготовляв Степаном Мірошником. Ну, а того дня відбулася біля погруддя Тараса Шевченка невелика імпреза, поклали квіти до підніжжя пам'ятника, вшанували його пам'яттю словами. І всі охочі учасники цієї імпрези одержали двотомник, автором якого є Станіслав Аржевітін. Двотомник якраз про національну визвольну боротьбу українців Закарпаття. І тому нам здалося цікавим поєднати ось такі. Моменти нашої історії сучасної і минулої, далі треба сказати, що Станіслав Аржевітін написав близько десятка різних книжок, в основному історичних, краєзнавчих, тому що краєзнавство його хобі, яке переросло, можна сказати, у високий професіоналізм. І от та подія стала поштовхом до підготовки цієї моєї передачі. Ну, друзі, я гадаю, ви трошки більше дізналися про карпатську країну, про срібну землю, які називали за пропозицією педагога і поета Василя Пачовського. А чому срібну? Це окрема історія, цікава буквально ще кілька речень. Перед Першою світовою війною у невеличкому селі поблизу Берегова викопали дзвін. І був він начебто срібним. Відправили його в Будапешт, але він до Будапешта не доїхав, а десь загубився. Ну, Про нього згадували. А тоді, в 1920 році, в Ужгород привезли копію американського дзвону Свободи і встановили. Стояв той дзвін Свободи в Ужгороді з 1920 по 1928 рік. І ось по такій аналогії і паралелі отого от дзвону, викопаного селянами до Першої світової війни. І ось цього срібного дзвону свободи, і стали говорити про срібний дзвін. Дзвін єднання і свободи закарпатської України. Єднання із великою Україною. Ну, а ту землю поетично стали називати. Срібною землею. Закарпаття, ще раз подивіться на цю карту, ось вона оця срібна земля, увіяна героїзмом не менше, аніж всі інші регіони нашої благословенної і багатостраждальної України. Непереможний той народ, історична пам'ять якого базується на знанні історії і той, який шанує своїх героїв. Слава Україні!